Міністерство оборони України спільно з Міністерством інформаційної політики відкрили цей підрозділ для полегшення роботи журналістів. Як розповів під час брифінгу в Донецькій обласній державній адміністрації у Краматорську заступник керівника штабу антитерористичної операції полковник Сергій Галушко, зручне розташування нового підрозділу дозволить військовим ближче і частіше спілкуватися з журналістами.
Мы в основу взяли э, стандарты работы э, стран НАТО с журналистами в горячих точках. Мы посмотрели внимательно опыт, э, те ошибки, которые допускались, и постарались запустить ряд внутриведомственных процедур и внутри эс бэ у, и внутри Министерства обороны, среди военных. И вот как бы одним из проявлений э, вот этого являются вот эти пресс-карточки.
Під час заходу першу прес-карту АТО символічно отримав журналіст місцевого видання «Новини Краматорська». Раніше прес-центр розташовувався в кількох кілометрах від Краматорська на території аеропорту. Тепер паралельно працюватимуть обидва підрозділи. У новому, який розташовується у приміщенні обласної державної адміністрації у центрі міста, будуть працювати два пресофіцери та оформлюватимуть прес-карти для роботи працівників засобів масової інформації у зоні АТО.